Мої вітання в ефірі «Тема дня». Мене звати Світлана Пензова і поруч зі мною політолог Михайло Шабанов. Вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Отже, нещодавно завершилася ювілейна 60-та Мюнхенська конференція. Зібралося чимало очільників держав і урядовців. Минуло кілька днів, і саме час поговорити. Емоції трошки пригальмувалися, так, і трошки зараз підіб'ємо підсумки, так, тому що головною темою, одною з головних тем була Україна. Давайте позначимо основні меседжі саме безпекового форуму цього року, які стосуються нашої країни.
Ну, перш за все, президент України визнав Мюнхенську конференцію цьогорічну абсолютно продуктивною. Ми можемо відзначити, перш за все, переключення, скажімо так, каналів допомоги України зі Сполучених Штатів тимчасово, я сподіваюся, на країни європейського континенту, тобто країни, які традиційно виказують нам підтримку, зокрема Чехія, ось, зокрема Данія за останній час. Ось, тобто цілий ряд контактів, які, в принципі, намітились в контексті Мюнхенської конференції, які або підтвердились у цьому контексті. І слід зважити, що Мюнхенська конференція дуже важливий наразі для нас майданчик, тобто де збирається кожного разу більш ніж 600 учасників. Тому для України ця комунікація, вона має такий пролонгований характер.
З одного боку комунікація, так, обговорення, з іншого боку конкретні дії. Так, чи є вже запевнення про конкретну допомогу для України?
Ну, по-перше, це дійсно ініціатива Чехії з потенційного надання Україні необхідної кількості снарядів, але для цього треба логістику, для цього треба, відповідно, допомогу, щоб це все акумулювати і передати Україні. Тобто, звичайно, президент Чехії, він виказав повну готовність до того, щоб ці канали постачання, як то кажуть, налагодити і зв'язки з тими країнами, які готові для цього допомогти. Тобто необхідна кількість снарядів та навіть більше.
Угу. А Данія?
А Данія, ну, перш за все, це, звісно, і допомога артилерія, це літаки потенційно. Дуже часто зараз звучать месенджі саме про або навчання наших пілотів, або надання, відповідно, скажімо так, F-16. Данія готова надати, крім того всього, всю ту наявну артилерію, яка є в цій країні для України наразі. Тобто це такий дуже потужний, насправді, політичний і військовий меседж. Дійсно, тут є розуміння небезпеки, яку становить на сьогоднішній день Росія, перш за все для скандинавських країн, тобто Швеція, Данія, Норвегія, безумовно. Ось, тобто це розуміння, воно спонукає до певного не просто діалогу з Україною, а, відповідно, таких обіймів підтримки, скажімо так, в тому числі в контексті Мюнхенської конференції. Це дуже важливо для нас, оскільки північні країни – це ще один для нас, ну, продуктивний напрямок, крім країн дійсно Центрально-Східної Європи наразі.
Цьогорічний звіт організатори конференції Мюнхенської презентували під назвою «Lose-Lose», тобто програють всі і знак питання. Фактично, це констатація такої кризи колективної безпеки найбільшої з часів Другої світової війни. І постає питання, одна справа констатувати, інша – щось робити, конкретні, знову ж таки, кроки щодо відновлення світового порядку. Що говорили? Що говорили про це, на що можемо розраховувати подалі?
Ну, по-перше, ми дійсно можемо розраховувати на допомогу такої азійської країни, як Японія, тобто яка і надає нам відповідно мільярдну, по суті, допомогу і готова до підтримки нас, в тому числі у різних дипломатичній, політичній, гуманітарній площині. Тобто бути як Японія сьогодні, навіть є такий меседж в інформаційному пространстві, тобто заклик до країн бути як Японія. В той самий час ми бачимо, що дуже складні в нас складаються відносини з громадянським, скажімо так, суспільством, з різноманітними професійними асоціаціями в Польщі. Тобто наразі це критична ситуація. І я думаю, що в найближчий час, і Мюнхенська конференція, безумовно, дає цьому старт, ми будемо вести перемовини з польським урядом, і є меседж від польського президента в великому інтерв'ю щодо вирішення цієї проблеми.
За ці 2 роки у нас то дружба, то якісь проблеми з Польщею. Так? Чому такі ваги, так? Чому такі коливання? Це через те, що, знову ж таки, громадянське суспільство в Польщі не зовсім погоджується зі всіма кроками.
Тут є декілька вимірів цієї проблеми. По-перше, роздмухування ситуації в межах Польщі з-поміж різноманітних професійних асоціацій з точки зору і з подачі певних проросійських сил, зокрема тієї самої політичної партії консервативно-радикального складу, яка називається Конфедерація. Ось. Крім того, ми бачимо, що багато польських фермерів, вони, напевно, не розуміючи цього або не віддаючи собі певну відповідальність, вони репрезентують проросійські, скажімо так, наративи, ну, задля задоволення, напевно, російських пропагандистських центрів, які дуже радіють цього, бо, як то кажуть, навіть на польських фермерських тракторах ці абсолютно заклики, які, ну, корелюють з російською пропагандою. Але тут треба розуміти, що це не є позиція в повній мірі, яка відображає, ну, скажімо так, позицію фермерів загалом або позицію польського бізнесу. Це є така, знаєте, зманіпульована багатьма елементами ситуація, яку треба вирішувати у узгодженні з польським урядом і в певній комунікації, навіть якщо вона буде загострюватися, а вона загострюється наразі.
Інше питання мені спало на думку стосовно фермерів, тому що знову повідомлення про протести фермерів і в інших країнах. Так, на вашу думку, на думку серед політологів, що це? Чому у світі так багато страйкують фермери?
Ну, по-перше, на соціальних і економічних проблемах завжди краще і простіше зманіпулювати ситуацію.
Тобто в межах країни, у внутрішній ситуації дуже часто люди не розуміють зовнішнього порядку денного. Вони розуміють, перш за все, власні інтереси, економічні інтереси, інтереси власного гаманця. Тобто вони не розуміють, що наразі Україна є, по суті, щитом перед російською загрозою, і вони, зупиняючи фактично передусім українські вантажівки або українців на кордоні, вони фактично можуть довести ситуацію до критичного абсолютно стану, не тільки в економіці, але й в військовій безпеці. Тобто, а потім вже зупиняти, пробачте, російські танки, тобто в цьому контексті. Тобто це нерозуміння, воно і викликає подібну ситуацію. Крім того, слід зважити на те, що Європейський Союз – це все ж таки більш про економіку. Тобто є загальноєвропейські інституції, а є національні інтереси. І ось у цьому сенсі вони зіткаються. Багато політичних партій, в тому числі у новому польському уряді, вони лобіюють аграрні інтереси. Вони дійсно, і це, ну, напевно, це адекватна позиція, намагаються репрезентувати інтереси власних аграріїв, але водночас забуваючи про те, що поряд з польським кордоном фактично йде війна. Тобто цей момент вони забувають. І ми вимушені переорієнтувати наші канали експорту зерна через Чорне море, де є подвійна або потрійна навіть небезпека через, скажімо так, ці страйки.
Угу. Далі обговоримо питання Авдіївки. Я для себе так сформулювала: Авдіївка, брак снарядів, штучні дефіцити зброї. Так, це все пов'язані так речі. Що далі, на вашу думку?
Ну, далі, перш за все, Авдіївка продемонструвала, і це зазначив президент Сполучених Штатів, що зволікання з постачанням зброї вони можуть приводити до подібних результатів. Крім того, давайте не забуваємо, що Росія спрямувала туди надпотужні і дуже чисельні сили, насправді.
Так, 50 тисяч російських солдат загинули, так, загребуючи таке невеличке містечко, як Авдіївка, так?
Так. Так. Безумовно, і навіть російські пропагандисти, деякі з них, і їх потім засуджували офіційні російські канали, репрезентували цифру в 16 тисяч безповоротних втрат, що дуже, дуже показово. Тобто росіяни зараз приховують дійсну кількість загиблих і поранених у взятті Авдіївки. Крім того, давайте з вами просто розкриємо ситуацію, де Авдіївка фактично знищена як місто. Тобто росіяни захопили певну територію, і зараз перед президентськими так званими виборами на Росії вони намагаються це продемонструвати як величезну перемогу. Величезну перемогу за останній час. Але давайте з вами згадаємо, що, по суті, ворог намагався взяти Авдіївку, починаючи ще, ну, там, з 15-го року, фактично. Тобто ситуація, вона пролонгувалася. І, напевно, ця так звана російська локальна перемога, вона дійсно має виборчий характер абсолютно. Тобто підтримати людожерські настрої серед росіян, продемонструвати якісь успіхи умовні російської армії. Але при цьому давайте згадаємо, що за останній час посилили збиття, наприклад, російських військових літаків, які, знову ж таки, наносили удари кабами по, в тому числі, території Авдіївки. Тобто цей момент також треба підкреслити. Тобто нам є чим відповісти, але ми потребуємо зброї негайно, але ми потребуємо допомоги. І наразі Джо Байден абсолютно вірно звинувачує деяких конгресменів, скажімо так, у такому вже злочинному навіть зволіканні з цією ситуацією.
Сенат проголосував за допомогу для України. Так, щоправда, це пакет не тільки для України фінансовий, так, а й іншим.
Ізраїль, так.
Нібито 60 мільярдів доларів на підтримку України. Побачимо ці кошти, як думаєте?
Я думаю, так, бо наразі навіть республіканське крило і навіть найбільш радикальні частини республіканського крила, вони визнають загальну небезпеку Росії. Тобто Росія наразі репрезентує загальний такий загальносвітовий тренд і загрозу за розміщення ядерної зброї у космосі, що дуже бентежить як демократів, так і, власне, республіканців. Крім того, дуже потужний меседж – це інтерв'ю президента Зеленського представнику достатньо такого консервативного республіканського каналу, яким є Fox News. Тобто це така певна відповідь, напевно, на інтерв'ю диктатора Путіна пану Такеру Карлсону. Ну, дуже потужна відповідь, насправді, яка репрезентує дійсно, чим відрізняється демократична держава від диктатури. В нас президент, він дотичний до багатьох процесів, він продемонстрував журналісту, американському консервативному журналісту, всі наші, як то кажуть, проблеми, але і всі наші потужності і здобутки.
Попереду сумна річниця, це 2 роки війни, так, і та ж Авдіївка, як думаєте, це знову ж таки спроба показати хоч якісь результати на полі бою перед річницею, перед початком, ну, так званої, так, спецоперації?
Ну, по-перше, знову ж таки, це абсолютно електоральний напрямок. Тобто навіть не до річниці, а намагання показати перед умовними виборами Путіна, перед Путіним, знову ж таки, перед населенням фашизованим абсолютно на даному етапі, ось таке просування насправді. Тобто вони репрезентують просування на терени Авдіївки як таку абсолютну перемогу. Тобто не мов би це обласний центр або, знову ж таки, величезне масштабне просування на територію України. Насправді це дуже роздута ситуація, але величезні дійсно втрати для нас, це абсолютна для нас втрата, і ми також на це повинні звлікати. Щодо дати, так, росіяни дійсно дуже полюбляють в лапках різноманітні визначні для них дати, але я думаю, все ж таки Авдіївка, вона, скоріш, у пропагандистському сенсі діє на виборчий процес в березні, ніж на цю дату трагічну у лютому.
Угу. І, звісно, не оминемо питання зміни військового керівництва нашої країни. Так, на вашу думку, на думку політологічного співтовариства, на що передусім це впливає?
Ну, ви знаєте, позиції дуже різні. Хтось вважає, що дійсно змінювати керівництво армії у такий відповідальний час і проводити оперативні такі кадрові трансформації, ну, це абсолютно не на часі. Тобто є така позиція. Є позиція щодо того, що призначення пана Сирського, воно навпаки інтенсифікує процес наступу, тобто інший погляд на ситуацію і абсолютно інша тактика. Я наразі дійсно, ну, по-перше, я дотримуюсь позиції солідарності певної, скажімо так, з керівництвом армійським і політичним керівництвом. Якщо прийняти таке рішення головнокомандуючим, то ми для того, щоб не розгойдувати дійсну ситуацію, ми повинні слідувати цій логіці. І пан Сирський, наскільки я розумію, він зарекомендував свого часу себе як, ну, достатньо такий потужний головнокомандувач. Звісно, величезний рейтинг, абсолютно правильний, абсолютно вивірений рейтинг бувшого командувача, тобто пана Залужного. Тобто він залишається такою визначною знаковою фігурою для української армії та українського народу. І з цим спорити, ну, беззаперечно, цей факт.
Пане Михайло, а як вам такий інформаційний, можна сказати, підхід, коли, ну, ми всі пам'ятаємо, так, спочатку ці були вкиди, що Залужний більше, так, не не очолює військове керівництво, потім спростування інформації, а потім таки це сталося. Це, ну, це сучасно, так, робити або навіть підготовлювати, так, суспільство до такої зміни, яка впливає на багатьох.
Ну, по-перше, знову ж таки, демократичне суспільство, я почну спочатку, воно таке, знаєте, достатньо прозоре. Тобто багато існує інсайдів, які потрапляють до загального вжитку ще раніше до прийняття певного рішення. Тобто якийсь витік інформації, ось, який, в принципі, існує, або певні думки частини спільноти про зміни, або частини політичної еліти про зміни військового командування, все це може проникати, власне, у суспільну думку. Тобто це не обов'язково такий штучний і спланований процес. Хоча дійсно політичному керівництву знати про те, як потенційно може реагувати суспільство на ту чи іншу зміну, це важливо, тобто робити певні такі маркерні речі, і це такий крок, насправді він аналітично абсолютно виправданий. Тобто влада будь-яка, вона повинна бути рефлективною, розуміти, які наслідки можуть бути у тієї чи іншої, скажімо, того чи іншого призначення тієї чи іншої події. Тому суто моніторингово-аналітично можна це зрозуміти абсолютно.
І наостанок заключне питання, підбиваючи підсумки, ваша точка зору, так, як політолога, чого нам очікувати найближчі дні, знову ж таки повертаючись, що невдовзі річниця повномасштабного вторгнення.
По-перше, не втрачати пильності, дійсно бути готовими к достатньо такому жорсткому сценарію, особливо це стосується цієї річниці, тобто бути готовим до цього і морально, і в багатьох інших аспектах. По-друге, дійсно розуміти, що зараз ми знаходимося на дуже відповідальному, переламному моменті, і багато чого залежить від допомоги саме наших партнерів. Бо наша і армія, вона може багато і надбагато, але без постачання з боку Сполучених Штатів, з боку Німеччини, без літаків, які анонсують постійно навчання, але все ж таки суспільство потребує відповіді на багато питань, коли власне вони приступлять до виконання своїх дій. Тобто відповіді на багато цих питань вони дійсно зможуть або стабілізувати суспільну думку, або її роздмухати. Я все ж таки сподіваюся на те, що суспільна думка отримає ті необхідні меседжі і від влади, і від наших партнерів, які заспокоїть певним чином нас у такий важливий і буремний час. Ну і крім того, слід розуміти, що наразі ми повинні бути готові все ж таки до довготривалої і виснажливої протидії агресору. Тобто певні сценарії, які були потенційно можливі, наразі вони, на жаль, не справдились. Тобто швидкої перемоги України, але я думаю, ми все ж таки подолаємо всі ті виклики, які стають перед нами.
Пане Михайло, я вам дуже вдячна за таку виважену і цікаву розмову. З нами був політолог Михайло Шабанов. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимось.